Це у нас Єлизавета Грабар, це губернаторша Ужгородська, да, дружина губернатора Костянтина Грабара. Капелюшечки, сукні, намиста, дуже гарно. І при цьому вона була дуже щедрою душею, вона проводила благодійний захід. Це фігурки жінок Закарпаття, це п'ять історичних постатей, кожна з яких має свою силу, свій характер, який дуже відображається в сучасних жінках. Це Ілона Зріні, яка є символом лідерства і сили, це Кристина Чакі, яка є символом вірного кохання. Це Єлизавета Грабар, як майже перша волонтерка, да, вона дуже кормила шістсот дітей, да, вона проводила збори всі так, як сучасні волонтери роблять. Це Ірина Волошина, дружина Августина Волошина, яка займалася просвітницькою діяльністю, займалася освітою саме українських жінок. І Миколая Бажук, це поетеса, карпатська пісня, вона дуже щира, дуже поривиста така, але е, дуже добра творча натура, творча душа, те, що допомагає зараз нам всім не вигорати, да, в чомусь бачите. Тож я вважаю, що ці історичні постаті можуть надихнути сучасних жінок і надати їм якоїсь сили, якогось натхнення рухатися далі в своїй сфері по життю. Це фігурки з гіпсу. Майстер-моделі були надруковані на три де принтері. Далі з гіпсу вони відливаються, це роблю я. І ці перші пофарбовані професійним художником. Надалі я також планую цим займатися сама. Я учасниця проєкту «Повір два нуль». Я приїхала в Ужгород з Сумської області і знайшла собі класну спільноту, знайшла собі заняття для душі і створила свою власну колекцію сувенірів. Зараз вона ще на етапі виробництва, ми чекаємо роботу з дизайнером по упаковці. Далі йде робота також віртуальна, там буде квіз до них. На цьому навчанні, в принципі, я, ну, можна сказати, віднайшла себе, бо при, приїхавши сюди з прикордонного району, було важко знайти саме чим можна займатися, до того ж з душею займатися, да, не просто. Від творчого запалу, від народження ідеї, через створення проєкту з усіма е, з нотатками і по менеджменту, і по бухгалтерії, по якомусь обліку, пройшли через роботу з дизайном, через технічні е, всі якісь моменти, бо це все робиться руками. І, е, до речі, після цього проєкту «Повір два нуль» наступне я взяла грант ОВА на конкурсі стартапів також на цей проєкт на продовження.